Привіт, з вами tos in ua. Людина, коли йде обирати акустичну гітару, як правило, мусить все купувати окремо. Саму акустичну гітару, чохол та інші аксесуари, такі як тюнер, струни, медіатори, ремінь і тому подібне. Але є цікаве рішення, наприклад, від компанії Cort, де може бути набір для початківця, все підібрано зразу в одному комплекті. Давайте з вами розберемося, чи краще купувати всі аксесуари окремо, чи варто звернути на так званий такий пакет в одній коробці. Що буде краще? В комплект входить ремінь до гітари з логотипом компанії, гарна прошивка в чорному виконанні підійде абсолютно для кожного. А також набір з кольорових медіаторів з фірмовим логотипом, а також різної товщини. А також в комплект входить поріжок для гітари, кілок для струн, а також анкерний ключ для регулювання анкерного стержня. Теж є, входить в комплект тюнер для настройки гітари. Ось так він виглядає і має кольоровий інформаційний дисплей, і особливість його є те, що є він маленький. В комплект входить фірмовий водонепроникний чохол від компанії Cort, який також містить ось таку кишеньку, в яку помістяться абсолютно всі аксесуари, які входять в комплект. Два замки, які будуть відкривати чохол майже по всій довжині, зручна ручка. А з цієї сторони звертаємо вашу увагу, що не характерно для бюджетних інструментів, але буде зручно у використанні, це все ж таки наявність двох шлейок. Сама гітара, передня дека зроблена з ялини, бокова частина та задня частина деки зроблена з червоного дерева. Струни йдуть бронзові, але калібр присутній дванадцятка, що не підійде для початківців, радимо замінити на калібр тонший, дев'ятку або десятку. Також присутній пікгард, який буде захищати вашу гітару від гри на медіаторі. Також присутні такі декоративні круглі форми, що біля розетки, і для солідності зроблена чорна окантовка по всій деці. Гриф зроблений з червоного дерева, а накладка йде з палісандру. Гриф також зручний у використанні. Стосовно механіки, нікельована механіка закритого типу, зручна та надійна. А тепер давайте налаштуємо цей cort ad вісімсот десять з допомогою тюнера, який йде у комплекті, та послухаємо звучання цієї гітари. І цей комплект ви зможете придбати на нашому сайті tos in ua.
Якщо ти початківець, ми сміло рекомендуємо все ж таки обрати комплект, тому що початківцю в аксесуарах розбиратися важко, а цей комплект з легендарним кортом A D вісімсот десять саме те, що тобі потрібно. І на самій коробці також пише по-англійськи Learn and Play, що в перекладі означає «вчись та грай». Тому вчися та грай, обирай tos.in.ua, підписуйся на наш канал та до нових оглядів.